Шановні, <coughs> доброго дня. Я зараз стою ось біля вітряка, бачите? <coughs> Раніше такі вітряні млини були дуже поширені в Україні з сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття, коли використовували природну енергію вітру для перемелювання зерна. Отже, коротко історію <coughs> цього винаходу. Придумали його голландці в Європі для того, щоб швидко перемелювати зерно, оскільки зерна не вистачало муки, не вистачало для того, щоб годувати жителів міст, наскільки їх було багато. Основна маса населення переселилась в міста. І треба було швидко переробляти оці сировину сільськогосподарську для того, щоб годувати людей. Е, значить, українці зробили так, вони перейняли цей винахід у голландців і довели до абсурду, як завжди. Тобто в Обухові було тридцять з чимось вітряків, в Трипіллі п'ятдесят з чимось, це в двох селах. Уявіть, скільки було в Україні. І все переробляли тепер на місці і привозили вже готову муку в Європу, а не зерно. Ось як треба працювати, готовий виріб. Е, значить, і Україна стала житницею Європи. З п'ятнадцятого століття, починаючи по двадцяте століття, Україна була головним поставником зерна в Європу. Е, відбувся міжнародний поділ праці. Ми їм зерно, вони нам готові вироби промисловості. Зараз Україна намагається повернути собі роль світової зернової держави, не тільки африканців годувати. Україна здатна году- прогодувати сімсот мільйонів чоловік. Дякую за увагу. Продовження буде.